Добрий вечір, неділя, одинадцяте серпня, підсумковий випуск за липень. На жаль, трошки запізно, але не зміг я раніше цього зробити, бо песик захворів і ми тиждень були у лікарні в Києві. Ось тільки вчора повернулися, тому хочу зробити, щоб потім дивитися, як воно було. Попередні можна бути отут, я залишу посилання, огляди за минулі роки, подивитись. Ну, воно цікаво дивитися, як воно, з якою швидкістю росте, щоб зрозуміти, як і що. Тому потрошки зараз поїдемо, але хочу сказати, що оце одна із незручностей, коли ти живеш десь отак відокремлено, що якісні медичні послуги дуже важко отримати не тільки для людей, а й для тваринок, тому вимушені були поїхати в Київ, бо тут так, або виживе, або помре, а там, ну, більш-менш кваліфіковану допомогу можна отримати. Тому ось такий, як можна сказати, мінус проживання відокремлено. Традиційно почну звідси. Цей рік дуже посушливий, дощі були тільки ось пару разів на тому тижні. Трошки тут промочило, тому і трава поперла, але оце все ці верби поливаються, тому вони ще і живі. В цьому році ми сюди майже не виходили, так тільки прокошували, бо зайняті на тій ділянці. І я вже казав, що ми пригласили Валю, і Валя нам допомагає розчищати все це, доглядати за цими рослинами. Ось тому тут ось більш-менш доглянуто. Вона прибрала, липи чуть жовті, із-за того, що жара б'є, перегріваються, мабуть. Ось Валя прибрала. Тут оці ялівці, ялівці звичайні, гарненькі. І так вона цю траву повиривала, поскладала і зробила дуже, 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 дуже гарно. Ось тут ми попрокошуємо, зробимо теж добре. Ростуть потрошки ці ось ялівці, бо тут таке пісок тут, тому воно не дуже добре. Там, де трошечки є тінь, то воно краще. Ароня, ця горобина чорна, ну, гірший врожай, бо були приморозки і побило цвіт. Ну, хоч щось буде, зробимо варення. Ось бачите, отут ялівці краще, бо тут тінь від, від цих сосен іде, прикрита, і воно не так припікає. А там більш посухо, посушливо, і тому воно так Не так швидко росте. Але тут вже добре так воно виростає. І бачите, можна побачити, <clears throat> Валя добре так порозчищала ці ялівці. Ось вони так гарно тут каскадом ростуть. Молодець Валя. Да, на жаль, от те, що який мінус у цих всіх жимолостей декоративних, те, що вони потім не дуже декоративні. Ось так вони стоять з цими ягодками, не дуже виглядають. Але, як я і казав, сюди ми в цьому році майже не виходили, тільки прокошувати, і Валя траву проривала. Е, як я казав, дуже жарко, але поливаємо, поливаємо постійно, поливаємо багато. Зараз йдемо далі. Песик вже прийшов з м'ячиком зустрічати, хоче гратися. Зараз трошки пограємось і будемо вже йти додому відпочивати. Ну, троянди квітують, але теж, бачите, вже так воно ближче до, до осені йде. Оце теж добрий варіант такий. Дружина, тут у нас трава росла, ці пирій і всяке інше. М'яту закинули, і м'ята все це приглушила. М'ята це теж такий е, корнівічний сорняк, росте дуже сильно. Але, бачите, прикрили, і тут вже ми нічого не прибираємо. Як я вам казав, ці ми вже занесли всі. То, що ми зробили стілажі, Коля робив. І в сарайчику навели там лад, там вже все добре. Дякую Колі, що допоміг. Да. Ну ось так трояндочки у нас ще квітують ці простенькі. Шовковиця оклигає потрохи, але перевірив, на жаль, оці гілки всі тут змерзли. Тому треба буде тут робити якусь окуліровку, брати якусь там цю почку і якось там нарощувати, бо ось є, вона зараз однобока. Ну і знову які висновки можна зробити, що не треба дуже рано обрізати, бо обрізали і почались приморозки, і тому така ситуація сталася. Теж тут дружина підстригає цей кизильник блискучий, щоб він був такою стіною. Вже в цьому році, бачите, як гарно виходить. Ну і такий універсальний варіант — це ось лаванда. Вона зробила тут, ну, вона, я вам покажу, вона гарно поєднується з усіма цими штуками. Тут же майже не пройти. Ні, не буду навіть лізти туди. Там туї ці колумни і всякі тут Ці ялівці, і сосни, і все тут іва, це верба, гортензії. Все дуже добре росте, як і планувалось. Ну, оці такі, такі ось орасті листя, це тому, що у нас така вода. І чуєте, там воно трошки бризкає, тому все в іржі. Ось тому ми не можемо поливати по листям. Ми тільки можемо під корінь поливати. От. Так воно все розростається дуже сильно. Тут вже не пролізти. Ось так що тут вже майже тільки треба буде вистрігати, бо ялівці вони дуже агресивні, їм дуже тут подобається, тому ожину не буду показувати, не знаю, не наша це ягода. Давайте тоді трошки по городу пройдемось. Е, дивіться, по огірках давайте е, подивимося сорта. Це Спартан. Ще збираємо, але так, його трошечки побили ці грибки, але поки що є. І сьогодні, дивіться, ну, у нас не було тиждень, тому Валю попросив позбирати. Валя збирала у вівторок, у четвер, взяла нормально. І я сьогодні, це е, неділя, взяв десь дванадцять кілограмів цих огірків, набрав, то там Леоніду віддав, бо дуже нормально ще йде. Дивіться, оце Спартан. Ну так, побитий, ну, специфічний. Більш за все мені сподобався Нейліна оцей. Він, бачите, який стійкий, не такий побитий, дає ще гарні огірки. І там багато ще висить, там такі, бачите, маленькі. Це ось на завтра будемо збирати ці огірки. Далі, оцей номерний, ну такий більш-менш, теж ще в нього завізі є, теж хворіє, але росте. І всі огірки я доглядаю однаково. Тобто вони поливаються однаково кожного дня. Дуже добре виливається тут води. Нічим вони не оброблялися. Тобто тільки підживлення під корінь, там, щоб вони трошечки родили. Ну і оцей директор, він, ну, такий, щось дуже він хворіє. Ось так він вже не дуже добре виглядає. Давав гарні огірки, але першим і так трошечки покрючило його вже. Але, ну, дивіться, виходить, що ми з сьомого числа, вже одинадцяте, більше місяця кожний другий день збирали. Ні, кожен день по п'ять кілограмів я збирав, так виходить. То це непоганий результат, як для огірків. Помідори. Дивіться, ну, Ростуть, зав'язуються, але ще зелені, хоча висаджувалось все одночасно. Тут теж ось вони наростають, оці гігантські повимахували, що ці великі. Тут вони трошечки вже починають, ну не знаю, ще зелені стоять, дружина каже, що не виростуть. Оцей сорт такий цікавий, він дуже нав'язався сильно. Тут просто якісь джунглі, вон там цих помідорів висить мільйон. Не знаю. Щось летить, літак летить. Коротше, джунглі якісь тут ростуть. Трошечки впустив я їх, бо за тиждень воно все понаростало. Але потім ви можете подивитися, отут я коли висаджував їх сорти, подивіться, що і як. Ну, цей такий, звісно, колосальний цей сорт. Так, стільки він нав'язав, я не очікував. Я не очікував, що це томат Бріскліно еф один. Так, ось це просто, просто я не знаю. Мільйон цих томатів. На. Да, зверніть увагу, Брискліно. Але вони високі, їх треба, зараз вони тут розвалені стоять. Що далі? Ну, по обробках обробки зробили. Наприкінці липня попшикав все, як завжди. Бо якраз було дуже жарко, потім ставало дуже холодно. Дружина тут травичку рве. Ось тут у нас під склоном, під схилом цим троянди ростуть, багаторічники, тут трояндочки теж. Все виглядає більш-менш нормальним. Ось так, бачите, в цьому році такої чорної плямистості майже немає, бо в минулому там оброблялось не так часто, то трошечки вони хворіли. В цьому році краще. І от, якщо подивитися на цю, знову ж таки, лаванду, то такий колір є рижий. Це теж тому, що коли була жара, ми цим веєром поливали поверху, і оце оця іржа поналипала, на жаль. Будемо тут все прокошувати. Було жарко-жарко, воно стояло, потім рвануло. Ось дружина вже сьогодні катала цю тележку. Зараз подивимося, як і що. Ну і чомусь оцей лох узколісний, щось він захворів. Давайте подивимось. Не знаю, може ви знаєте. Поливається нормально, все кропиться, але щось з ним не стало не так. Не знаю чому, бо інші дерева, бачите, тут стоять нормально, вон пікани повідростали. В цьому році нормально приріст десь метр точно дало.
Да, ось тут, тут. Ось така сталася халепа. Я не знаю, ви знаєте, таке ж там і з вішнями сталося. Що воно побило, може ви знаєте. Ось так листя посохло. Що йому не вистачає. Не знаю, що сталося. Прямо біда якась. Не знаю. Грибок, може, може знаєте, підкажіть. Да. Ну, чкалкини, <laughs> на жаль, бачите, теж е, сьома зона. Ну, ростуть, але приморозки їх б'ють дуже сильно. Там горобини нормально себе почуває, додонг цей. Ця теж більш-менш. Ця щось пожовтіла, не знаю, чому вона пожовтіла. Не знаю, що з нею не так. То крутиш полив, то не крутиш. Ну, будинок, ось вже хлопці армопояс заливають. Всі ці перемички залили. Це для пана Андрія. Він питав мене про будівництво. Да, зараз вони потрошки роблять. Да, там є у нас деякі проблеми, але оце вони армопояс зараз закладають. Ось тут всередині, ось так воно виглядає. Будиночок, бачите? Да, оце така кімната, спальня. Це буде гардеробна, це санвузол, це буде технічна кімнатка. Да. Це таке, як не знаю, така ось кухня-вітальня, не знаю. Тут буде така велика кімната, тут така кладовка буде. Ну ось там уже такі перемички зробили хлопці. Отам теж поробили все. Будемо потрошки рухатися в цьому напрямку. Оцей горіховий сад росте. Валя розчищає, приходить постійно. Тут різні горіхи. Пікани он нормально в цьому році попідростали, незважаючи на те, що їх трошечки морозами побили, і оці всякі керії теж ростуть нормально. Да, отаке, такі ось гігантські якісь горіхи повиростали. Пруть і пруть, не знаю. Будемо притримувати їх на такі ось дерева. Це так і має бути. Ну, горіхи тут фундуки. Трошки вони побили їх морозом, тому, ну, врожаю ще, ну, там декілька горішків тут. Трошки будемо дивитися, як воно далі буде. Бо, ой, вибачте, не зрозуміло, чому і як. Тут оці батько сад купляли ці фундуки, досаджували, бачите, хочу зробити, щоб воно трошечки було Рясніше, бо це як таке ширма буде, тому нехай вони. Але бачите, тут щось. Оце ніяк не клига, це в минулому році якийсь там купляв. Щось воно не дуже росте чомусь. Тут нагору, якщо піднятися, то щось більш-менше. Ось тут, бачите, все, все в іржі, все в іржі, така вода. Тепер дивіться, щось в мене тут вже квакає. Угу. По бахчі. Баштан є, он там дині висять, на, наростають. Ось так вони виглядають. Ось такі вони. Ну що, ну так, ну я не знаю. Там нормальна така диня лежить, але ще поки що не спілі вони. Валя тут теж цю травичку повбирала. Це ці кабачки кущові посадив, вон там вони потрохи наростають. Вирішив спробувати в цьому році, як воно буде. Таке листя велике. Так, кавуни, що тут у нас? Ну, от теж поки що ростуть. Щось в цьому році так воно не дуже, чесно вам скажу. Бо щось, ну ось так. Ну цей, мабуть, кілограмів вже п'ятнадцять лежить. Цей трошки менше, але ще вони не визріли. Треба час, щоб вони визріли. Так, тут Валя все це теж поприбирала, бачите, як гарненько зробила. Ну, садок як садок, не знаю. Я не дуже задоволений, бо брали там в розпліднику, я думаю, там з підвоями якісь проблеми все ж таки є, бо воно не дуже швидко зростає. Мені це не подобається. Тут ще он диньки лежать, але дивіться, я там ходив, думаю, що за така фігня, отут кроти, бачите? Ось кроти ламають все. Тут просто вони вже його, мабуть, вигризли весь. І це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже погано. Надо якось боротися з цими кротами. Не знаю як. Бо я боїмося класти, бо є собачка, може його з'їсти. Ось, бачите, тут така ситуація теж. Тут вже ці жовтіють.
Тому що просто кроти з'їли все там. Коріння все це поз'їдали. Воно в'яле стає. <clears throat> Ну, будемо боротися з кротами, бо задовбали. Дуже сильно задовбали. А цю диньку це зайці поїли, бачите. Прийшли, поїли, бо зайці пригають, тому вона так вже пожовтіла. Тут трошки жовтіють, це вже не виросте. Ну так, результатом я не дуже задоволений, бо отака от єрунда. Єрунда у нас. Тут нормально. Але все у нас цими кротами порито, все просто жутко порито. Ось такі диньки тут лежать. Ось такі нормально вони наростають. Ну вони великі. Ця десь, ну, мабуть, на три кілограми. Тут. Ай, бля. Ой-ой-ой. Оця трава у нас наросла. Бачите, з такими колючками. Вон, вся рука в ньому. Це просто біда. Біда, тому що ми це прогавили. Прогавили цей момент, вибачайте, кину їх тут на це, бо треба було прокошувати. Було жарко, вирішили не прокошувати. І тому. Ой-ой-ой-ой, бачите, це жестяк, вибачте, має. Трошки їх поприбираю. Тут кину потім, щоб вони не розмножувались. Ну, це інші сорт дині, бачите, теж тут диньки наростають. Ну, будемо сподіватися, я не знаю. Дружина каже, що все капут. Буде вже холодно. Але може ще трошки буде тепло, то зможемо поїсти цих. Але ж, ну дивіться, я просто ж казав, що ми без розсади їх вирощуємо. І тут навіть нормувати нема чого, бо ось дві є, а більше й нема. Тому дві це нормально. Е, без розсади ми їх. Ай, да. Ай, блін, да, он все це. Все, вибачте, зібрав їх. Елегантісімо. Нормально тут дерен цей росте теж. Бачите, трошечки такий він ржавий, тому що водою поливали, ставили, крутили. І ось так воно все і ржаве. І там все іржаве, бачите, все іржаве. Да. Оце Мара де Буа суниця ще дає плоди, он квітує, ягоди є. Сьогодні зібрали, поїли трошки. Так, тут вишні у нас і обліпіха. Обліпіху ми тут зібрали. Тільки ось ці два куща треба до, добрати. Добрати, зробити, бо дуже смачно виходить у нас.
Гортензії теж всі живі. Ось так воно все виглядає. Потрошки це ми докупили ще дві обліпіхи жіночі, бо це все чоловічі, щоб у нас тут так воно було. І ось дружина м'яту посадила. Тут ось мохіто смачну, щоб вона теж вибивала. Це крушина. Тут одна випала, купили у, в Проксимі нову, замінили. Ну, ось так будиночок цей виглядає. Будемо сподіватися, що ми зможемо його в цьому сезоні закрити кришею. Да, ну, клуня ця вже відцвітає, бо вже все ж таки ночі холодні, вдень така волога, липка, якась така спека. Ну і тут, бачите, теж лаванда дуже нормально. Воно заросте, буде дуже гарно виглядати. Ось тут такі вже кущики гарні. Оця ж ця суниця Summer Breeze, бачите, теж вона така гарненька квітує, ягодки є на ній. Ну, вона дуже декоративна, так, ягоди це таке діло. Теж можна їсти, ну вони такі, ну, звичайні, але те, що воно квітує таким, дуже гарно буде. Тут у нас теж все, все добре. Це туя така дуже цікава, назву не пам'ятаю. Дружина сьогодні сказала, що ну так вона, там вона зросла, перенесли сюди, і вона тут краще росте. Троянди квітують. Ось так, це друга хвиля така тут. Так що дуже, дуже тут приємно відпочивати. Там он дружина, песик. Все таке. Ну і тут знову ж елегантісімо. Вже тут туї так наросли дуже, дуже добре. Плюс оці елегантісімо тут вже не пройти, бачите, все воно зрослося. І самі туї вже під кришу так прикрили сарайчик від сонця, бо там у нас південь, там схід, якраз воно прикриває. Да, ось такі у нас справи. Потрошечки пораємося. Будемо зараз йти відпочивати. Все, гарного вам вечора, здоров'я, бережіть себе. Все, пока.